Відняти вас крильми, захистити, наші люди, українці, наші діти. Ти бачиш, птахи повернулись, лалеки додому летять, у небі з війною чи там, ти не стоять? Ти чуєш Птахи прилетіли, вистокують вомін в набат Вони, як герої злетіли, не знаючи, хто кому брат Ти бачиш, Лелеки гніздяться під спалахом неба й вогню. Як і люди бояться, не кинуть країну свою. Ти чуєш, коричить лелеки, титанами стали усти, і небо закрили собою лелеки щасливих надій. Ти бачиш. Ти Чуєш, вони прилетіли лелеки щасливих надій, додому повертаються лелеки, несуть вніс до загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро. Бо у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, своя, бо повірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, А хата хоч зруйнована. Тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок, повірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг, додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована.